Озеро, парк. І мені ще подобається дуже сильно вулиця Франка. Вона не є там щось особливе, але от саме ряд дерев.
Я сама з Запоріжжя і тільки сьогодні приїхала, тому єдина улюблена локація — це <laughs> тут, в центрі, бо я її знаю. Тому коли приїжджаю сюди, приходжу гуляти.
Все те, що і влітку, все і зараз. Там, де є природа, річка, набережна, озеро, ось, ліс.
Німецьке озеро, Пасічна, найкращий район міста наш. Також торгові центри, багато локацій, <laughs> парк Шевченка і міське озеро.
Вулиця Шевченка дуже гарна.
Міське озеро.
Острів закоханих.
Острів закоханих, так. Можливо, що може ратуша, не знаю.
А так більше відомих місць, ну, є особливо своє, а так відомих нема.
Парк Шевченка або парк Міцкевича. Вони такі гарні. І ще вулиця Франка досить гарно виглядає. Та що ось тут. Ну, це, мабуть, такі одні з найгарніших.
Міське озеро.
О, міське озеро, до речі.
І біля фабрики гарно весь час можна посидіти, там гарно Прикрашають.
біля ратуші, там.
Так. Інститут мистецтва.
Біля філармонії також там гарна вуличка. Вулиця Курбаса. Весь Франківськ дуже гарний.
Так, насправді весь Франківськ затишний.
Дуже гарний.
Прикольний.
Дуже затишний.
Любимо його.